Усім, друзі, привіт! Коротенько розповім, про що йдеться у даному відео. А тема відео така: якими приборами я користуюсь у себе в саду для вимірювання води, кислотність або лужність, яка у воді, ось такий pH-метр, і так само аналізатор ґрунту. Як користуватись їми, як відкалібрувати, ось, наприклад, pH-метр. Все це буде у цьому відео. Ну і так само покажу, як вони працюють. Не перемикайтесь. Так, друзі, по-перше, давайте я вам розповім, як відкалібрувати новий pH-метр. Для чого це потрібно? Ну, по-перше, це потрібно для того, щоб були чіткі показники. Що для цього треба? Для цього треба дистильована вода, три ємкості і ось три контрольні порошки. А їх, оцей пакетик треба розводити в двісті п'ятдесят мілілітрів води. Вода повинна бути по-любому дистильована. Зараз вам покажу, як це робиться. Тепер в кожну нашу ємкість з водою ми висипаємо порошок і гарно перемішуємо. Так. Не розсипаємо, як я, щоб все було чітко. Так. Зараз вам покажу, що робимо далі. Так, висипали. Так, тепер як перемішали всі склянки з порошками, беремо, вмикаємо on-off і опускаємо. Показує шість шістдесят вісім. Нажимаємо Cal. Так. Ось замігало. Все, єсть. Тепер занурюємо в цей раствор. чотири нуль один. Так, єсть. Так. Так, а тепер занурюємо в раствор, в розчин дев'ять вісімнадцять. О. Нажимаємо Cal. Зараз воно почне мігати. Все. Калібровку зробили. Так. Ну, тепер можна вже брати цим прибором і користуватись.
Так, друзі, ну а тепер давайте вам розповім, для чого мені потрібен pH-метр і аналізатор кислотності ґрунту. Дивіться, я вирощую лохину, а ця рослина полюбляє кислий ґрунт. Це раз. І так само вона полюбляє полив з підкисленням. А в мене на ділянці зі скважини тече вода десь сім і п'ять — вісім pH. Вона не підходить для поливу. Що я роблю? Он в мене є єврокуб. Я наливаю туди двісті літрів води, то для поливу через каплю. І додаю електроліт двісті мілілітрів на двісті літрів. Що ми отримуємо на виході? На виході нам потрібен, потрібна вода з трьох до чотирьох і п'яти. Вона нам підходить. Ось давайте побачимо, що в нас тут накапало. Ось. три двадцять три. Ну, якраз те, що нам треба. Це по-перше, для чого я використовую pH-метр. Так само я його використовую, коли роблю робочі розчини для оприскування саду. Бо якщо вода дуже лужна, як, наприклад, у мене, ну, у мене не дуже лужна, у мене так, трохи лужна, але вона не дуже підходить для того, щоб приготувати робочий розчин для оприскування саду. Саме краще це район десь п'ять, п'ять і п'ять приблизно. І я так само підкислюю спеціальними підкислювачами воду для того, щоб приготувати робочий розчин. Вони є з індикаторами, а є без. Тобто, і якщо без, то я використовую ось цей pH-метр. Ну, це хто займається садком, по-любому цей прибор потрібен. Так, ну і зараз перейдемо до аналізатору ґрунту. Для чого я використовую його? Так само провірити, яка земля під лохиною. Ось бачите, все добре. Якщо була б земля дуже лужна, лохина б стояла б така червона. А так ось листя зелені, вона вже, можна сказати, відцвіла. А комарі задовбали. Так, ну давайте побачимо, що в нас тут з ґрунтом. Так. Розкопатись, бо тут... Ага, так. Отак от встромляємо його і чекаємо, що воно нам покаже. Земля повинна бути обов'язково вологою, коли ми використовуємо Цей прибор. Бо якщо суха земля, воно не покаже. Ну, ось бачите, для лохини якраз то, що треба. чотири, чотири і два, чотири і п'ять, навіть п'ять і п'ять до шести, в принципі, підходить. Вона може рости. А якщо земля буде лужна, там вісім, дев'ять, ну, лохина не зможе рости, вона просто пропаде. Ну, ось для цього я використовую ось аналізатор кислотності ґрунту. Ось отак. Якість гарна. Ось. Зараз перейдемо, покажу. Ось тут я поливав персик. Яка тут у нас? Що він тут покаже? Тут підкислення я не робив. Так. Ну, в середньому десь мене показує а, від шести до семи. Все в залежності від того, це весна або осінь, або літо. Впливають, я так розумію, погодні умови. Можливо, дощ, можливо, ще щось. Тобто воно коливається. Ну, зараз, бачите, ось шість. А лохині вже більше шести вже погано. Вона вже погано себе почувається. Ось для цього я і використовую, щоб розуміти, що в нас твориться. Рекомендую всім, що... Ага, тут ще є вологість. Ну, я щось не дуже розумію, як їм користуватись. Вимірює як кислотність, так і вологість. Чорт його знає. Рекомендую всім прибори, хто займається садком. Вони завжди вам допоможуть вияснити, в чому причина. Наприклад, по лохині, чому красніють листя. Це може бути від того, що лужна, лужне середовище, і так само може бути із-за того, що дуже холодно. Ну, є ще фактори, багато факторів. Ну, це самі головні, які треба провірити. Ось кислотність ґрунту, яка, який полив у нас іде, яка вода, якою водою ми поливаємо. Оце, друзі, тільки дознімав відео, бачу, закат просто неперевершений. Вирішив вам показати, які краєвиди. Зараз я підійду до річки, ближче покажу. Просто супер. Ось отакі у нас краєвиди. Пташки співають, сонце заходить. Я зараз переодягаюся і йду на рибалку. Потягаю карасиків на вудку. А так, всім доброго вечора. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Всім добра, до побачення.